Це справжній дофамін, який можна тільки придумати, коли тобі за 25 і ти знаходишся в Києві і не можеш там поїхати в гори. Ну, можеш. <laughs> Але це буде остання поїздка в гори. Знаходьте час на себе, відпочивайте душою та тілом. Вон дивіться, де я. Ха! <laughs> Та сама улюблена гілка. Точка ненахода. Знайшли кота. Це круто. Реально дофамін.
За здоров'я.
Это что такое? А, отче.
Коротше, що хочу сказати. Бігайте, купайтесь, пийте чайочок.